Пленарних два тижні в порядку денному стояло питання щодо державної програми боротьби з онкологією, онкозахворюваннями. Що насправді є цей документ і які нові положення там дійсно будуть регламентувати саме боротьбу з цим, з цим страшним захворюванням?
Я можу привести достатньо, достатньо жахливу статистику.
Там фінансові можливості чи інші, можливо, якісь є конкретні?
Ми кожен рік від онкологічних захворювань втрачаємо сто п'ятдесят тисяч наших громадян. У нас прогресує система і проблеми з серцево-судинними судинними захворюваннями. Це також впливає на демографію, тому що чотириста тисяч людей фактично не тільки страждають, але ми також їх втрачаємо. Україна, на жаль, вона сьогодні в лапках на першому місці по цим захворюванням, по СНІДу, по дитячій онкології. І коли, ви знаєте, три роки фактично недофінансований онкологічний центр, який збудований в Києві, уявіть собі, тридцять шість мільйонів гривень залишилось для того, щоб його дофінансувати, і він фактично запрацював. тридцять шість мільйонів. Хоча витратили, мабуть, в десятки разів більше. І три роки діяльності цієї влади фактично не привели до того, щоб у нас була сучасна установа, яка б дійсно б захищала здоров'я українців і боролася з цією хворобою. Тому я вважаю, що програма, якщо вона має не тільки певний обсяг фінансування, але і контроль за її виконанням, тому що в Україні з цим дуже складно, тому що багато програм, вони не виконуються і ніхто не контролює, чому. Чому сьогодні не є ефективною програма в боротьбі з е, той же пандемією, яка фактично схвалена? Чому не працює, у нас немає обладнання сучасного для того, щоб діагностувати це захворювання? Є багато інших питань. Я можу перераховувати десятки, сотні програм, які схвалені, які мають статус закону, які забезпечені видатками в бюджеті, але вони не фінансуються і не виконуються.
Цільові програми, власне, мають бути захищеними і вони мають виділятися гроші спеціальним рядком в бюджеті. От за практикою, як дійсно прийняття або ухвалення таких державних програм, як вони працюють і чи вони дійсно є результативними, тобто їх дотримуються, фінансуються і все інше, і які є важелі впливу або, можливо, відповідальність за невиконання цих державних програм, оскільки ухвалюється державна програма на рівні парламенту, вона є як закон?
Весь цей час було, знаєте, відношення до, до цих програм, якщо програма заради програми. А яка мета, яка ціль, і що ми мусимо досягти, і чому сьогодні ніхто не відповідає, не звітує за виконанням програми. І це питання, я переконаний, ми мусимо врегулювати в діяльності і Верховної Ради в наступному році, що кожна програма, вона мусить бути відзвітована. І ми мусили розуміти, наскільки вона ефективна і як вона впливає на вирішення проблем.
Механізми перевірити виконання буквально по зазначеним положенням, передбачені в програмі, програмі також.
Безперечно, так. Безперечно, так. Я б хотів би торкнутися стану української армії. Я напередодні професійного свята був на присязі в президентському полку. Ну, ви знаєте, мене не тільки здивувала ситуація, це центральна установа, це частина, яка відноситься безпосередньо до діяльності і президент, вона обслуговує державні заходи, але коли викладачі і офіцери живуть в учбових класах, коли в такому стані і рівень забезпечення цих військових, військовослужбовців, то, ви знаєте, жахлива ситуація не тільки фінансування. Ми втрачаємо не тільки умови створення цих достатньо серйозних державних інституцій, але і віру в те, що то та молода людина, яка прийде виконувати власні зобов'язання перед державою на військову службу, вона буде забезпечена державою. Не тільки військовослужбовців, але й офіцери, члени їх родин. Тому я переконаний, що ці проблеми, вони могли би бути вирішені вже давно. Але для цього потрібна не тільки політична воля, але і, ви знаєте, елементарна людська совість. Елементарне власне ставлення до відповідальності, до тих питань, які сьогодні ми мусимо розглядати не тільки в парламенті, а кожен на своєму місці. Щоб кожен чиновник працював таким чином, щоб його діяльність була оцінена. Але сьогодні, коли суспільство намагається дезорієнтувати, коли нам фактично кажуть, що всі винні і ми не знаємо, чому у нас сьогодні такий стан речей в державі, то я хочу сказати, що ні. Треба кожному відповідати. Ви брали на себе зобов'язання. Ви обіцяли українцям п'ять років тому на Майдані, що ви зробите Україну частиною Європи, що ви поборете, подолаєте корупцію, що ви зробите права і гарантії людини, да, в Україні пріоритетом діяльності влади, але цього не сталося. Не сталося не в тому, що вони не, цього не вміли зробити, а тому, що вони захоплювалися іншим, владою, безкарністю, вони захоплювалися те, щоб збагачували себе особисто, а не країну в цілому.
Повертаючись до медицини, страхову медицину е, часто порівнюють з панацеєю для, загалом для медицини, для української медицини. Чи що гальмує на сьогодні запровадження страхової медицини в Україні? І чи є вона насправді так, таким прогресивним кроком?
Я можу сказати відверто, гальмують виключно, да, чиновники, окремі діячі в галузі охорони здоров'я, яким дуже, знаєте, зручно сьогодні мати без, безконтрольні видатки бюджетні, які можна привласнити. Чому сьогодні за статтею Конституції, яка стосується безкоштовної медицини, сьогодні ніхто не говорить відверто, що люди, які мушені йти в лікарню, несуть з собою медикаменти, перев'язані матеріали, вони несуть з собою гроші, щоб сплатити, щоб отримати якісь там аналізи і таке інше. Тому я вважаю, що ми вже досягли того рівня, який нас буде змушувати щось робити. Так жити далі не можна. Ми мусимо сьогодні зрозуміти, що наступний рік, не тільки цей рік дасть нам ім'я нового президента, але ми мусимо докорінно змінити систему влади, ситуацію в країні, тому що ми вже на останній межі.